Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Усі дзвони задзвонили, кажуть: Христос воскрес, кажуть: Христос воскрес. Усі дзвони задзвонили, аж чути на гору, аж чути на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Вже весна воскресла, що ж ти нам принесла, що ж ти нам принесла? Принесла вам росу, дівоцькую красу, дівоцькую красу, дівоцька краса, як навесні роса, як навесні роса, в керниці випрана, на сонці сушена, на сонці сушена, вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Настечка, Настечка. Що ж ти, Насте, гадала, гадала, як діброва палала, палала. Ішов жучок топитися, а жучиха дивитися, грай, жуче, грай. А жучок скаку капку, а жучиха хап за лапку, грай, жуче, грай. Чекай, жуче, не топися, та й на мене подивися, грай, жуче, грай. На жучкові жупан ясний, а наш жучок, як пан красний, грай, жуче, грай. На жучкові петишина, а наш жучок, як дитина, грай, жуче, грай. На жучкові черевички, а наш жучок невеличкий, грай, жуче, грай. Ой, грай, жуче, грай, небоже, най ті пан Біг допоможе, грай, жуче, грай.